Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти цикли розвитку моїх хостарів. Роблю це на фоні фото, яке зроблене з моєму хостарії під назвою Райський сад. А зараз я вам покажу, як розвивався мій хостарій Вау. Три цикли його розвитку. То починаємо. п'яте червня двадцять другого року. Закладка хостарія екзотична. Висаджені хости Вікторі в куточку, Емпрес Ву, ось вона перед вами. Далі йде хосточка Чантиклеа, ще подалі хоста Амброзія і завершує висадку хоста Ханджас ай ді ей. Ось такий був започаткований хостарій в червні п'ятого числа двадцять другого року. А потім ми подивимось, як виглядатиме цей хостарій через деякий час. Я вам це обов'язково покажу і розкажу, які відбудуться зміни. До зустрічі через деякий час. Пройшов деякий час, а точніше пройшло три роки та три місяці. Сьогодні четверте серпня двадцять п'ятого року. Та я вам показую хости, які висаджені були в травні двадцять другого року. Це гігантська хоста Вікторі. Це блакитна хоста Емпрес Ву. Зелена хоста Шантиклеа. Це велика хоста, але не гігантська. Це хоста Амброзія. Це теж велика хоста. А це хоста Хантіас Іда. Чому показую ці хости для порівняння? Бо вирішив ці хости розділити на поділки, тому що вже настав для цього час. Ось як виглядають хости знизу. Одна, друга, тобто є що ділити. Бо далі вони будуть робитися меншими.
А тоді і приживатися після розподілення буде гірше. Ось таке коротеньке відео. І до зустрічі, друзі! двадцять першого вересня двадцять п'ятого року показую вам третю фазу розвитку хостарія мого вау. Ось я закінчив розділення хост і розсадив їх знову на місця. Анкалпу на своє місце, Емпрес Ву змінив місце з Вікторі, Чантеклеа на своєму місці теж. Оце подалі вона перша була поподілена, це амброзія. На це місце замість хости Сі Санрайз я висадив хосту The Sweetest Thing. На своє місце висаджена хоста Ханджас Іда, а також на своє місце висаджена ще одна хоста The Sweetest Thing. Остальні хости з цьому хостарію не ділилися і поки ростуть на своїх місцях. Можу на завершення сказати, що хости, особливо великі і гігантські, треба відправляти на поділення після трьох років росту. Це буде зробити набагато легше, ніж дати ще їм трохи нарости. На цьому завершую коротеньке своє відео і до нових зустрічей, друзі.
Отак розпочинається новий цикл розвитку хостарія. Життя продовжується.